Вітаю, це новини Live. Мене звати Дмитро Богомолов, і сьогодні наша тема – це робота лікарень в Одеській області під час блекаутів в умовах відключень світла. І про це ми поговоримо з генеральним директором Білгород-Дністровської міської лікарні Віталієм Шнягіним. Вітаємо, Віталій Володимирович.
Доброго дня всім.
Розкажіть, як ваша лікарня підготувалася? Ми знаємо, що і раніше були генератори, були, можливо, додатково розташовані. І як зараз в цих умовах ви продовжуєте працювати?
Так, ми готувалися до того з самого початку. Лікарня підготовлена повністю. У нас є повний запас дизпалива, у нас є медикаменти, у нас є харчування. Під час блекауту на генераторах у нас є кухня, яка запітана, у нас є харчування. Так що ми все це зустріли і пережили нормально. У нас також є ще пологове відділення, яке також забезпечено генератором, тому ми це, слава Богу, пережили. В нас є і інтернет-доступ до Старлінку, так що все добре.
А якої потужності ці генератори і чи вистачає потужності, якщо кілька добів не буде світла?
Так, у нас генератори, які йдуть потужністю 75 і 60 кВт, вони забезпечені запасом дизелю на 10 діб.
А чи бували ситуації, коли під час ось відключень світла також продовжувались операції, і скільки часу потрібно, щоб перейти з звичайного електропостачання на постачання саме з допомогою генераторів?
Після того, як виключили світло, зразу ж вмикається генератор. Тому це секунда-дві і все працює повністю. Операції в цей час у нас проводились якраз, тому все було зразу перемкнуто на генератори, тому світло було і всі операції були виконані успішно.
А ще раз про те, що додатково, ну, якщо ми знаємо, що генератори під час безперебійного цілодобової роботи, вони часто виходять з ладу через це і потрібен ремонт. Тому, можливо, в лікарнях якось також готуються до таких ситуацій, щоб, тобто про запас також є, мабуть.
Так, запас палива у нас є. Ми в ці доби всі тут були на роботі, тому що ми не знали, як вони дійсно будуть працювати в умовах цілодобового подачі. Тому ми були всі тут і всі переживали, все добре, все пройшло гарно.
Ну, я маю на увазі запасні генератори.
А, запасні генератори.
Зараз це так одне з таких важливих питань, їх, ну, не вистачає. Тому ось цікаво, як з лікарнями просто.
Угу. Да, ми це все домовились з владою міста, тому якщо щось у нас трапляється, ми зразу повідомляємо. В місті є запас генераторів. У нас є додаткові генератори, але вони дуже малої потужності, 7 кВт та 14 для нашої лікарні, це як для одного маленького відділення, але вони в нас є, якщо треба, ми їх підключаємо зразу.
А яка потужність в основних, які зараз встановлені?
60 та 75 кВт.
Це потужні генератори.
І наскільки зараз завантаженість взагалі лікарні? Чи є вільні місця, чи, ну, продовжується все в звичайному штатному режимі, ну, тобто без паніки?
Лікарня працює в штатному режимі, забезпечена всім, все в нас є, операції проводяться, заповненість ліжок порядка 70-80% від загального коєчного фонду, тому ми працюємо зараз в штатному режимі.
Можливо, відкрилися якісь нові відділення, які планувалися ще до війни. Ось за ці вже майже 10 місяців щось додатково розгортається, чи, ну, ми знаємо, що там обладнання очікували нове.
Нові відділення не розгортаються, ми готуємося до того, що зараз є, пункти обігріву, тобто ми готуємося до зими, до холодів, до морозів.
Про це саме, про пункти обігріву, тобто це додаткові пункти на території лікарні, так? Тобто пацієнти можуть в будь-який момент туди перейти, чи цікаво просто, в якому режимі це відбувається?
У нас є по місту пункту незламності, які розгорнуті по всій країні. На території лікарні у нас є ще одна палатка, яка в наразі необхідності буде розгорнута. Та й при кожному відділенні у нас є запас ліжок для того, щоб ми могли людям надати допомогу.
Дуже вам дякуємо за цю роботу, яку ви проводите. Це дуже важливо зараз в цих складних умовах, тому що саме від наших лікарів, від наших військовослужбовців залежить перемога України. Ми поспілкувалися з генеральним директором Білгород-Дністровської міської лікарні Віталієм Шнягіним. Підписуйтесь на новини Live, залишайте свої думки в коментарях, пишіть запитання, на які ми будемо шукати відповіді. Бережіть себе, Україна переможе.